Ландшафтне середовище – це складний і багатокомпонентний простір, який включає природні та змінені діяльністю людини елементи. Основними компонентами ландшафтного середовища є ґрунт, вода, рослинність, рельєф та кліматичні умови. Посадковий матеріал, як основний елемент озеленення, грає важливу роль у формуванні та розвитку цього середовища. Існує декілька важливих аспектів реалізації посадкового матеріалу в ландшафтному середовищі, яких слід дотримуватися. Перше. Вибір рослин. Підбирайте види, які відповідають кліматичним та ґрунтовим умовам. Враховуйте декоративні властивості рослин, їх колір, форму, текстуру, розміри, вигляд в різні пори року, темпи зростання та інші показники. Вибирайте рослини з урахуванням їхньої екологічної ролі, наприклад, збагачення ґрунту азотом, утримання вологи, утримання зсуву ґрунтів. Враховуйте тенденції розвитку сучасних просторів та світові тренди в ландшафтному дизайні. Які переваги та недоліки тих чи інших рослин і чи будуть посадки простими або складними у догляді? Друге. Розміщення посадкового матеріалу. Підбирайте рослини відповідно до функціонального зонування території. Парки, сади, міські сквери. Яку функцію вони повинні виконувати? Притінення, шумопоглинання, очищення повітря і тощо. Плануйте посадки рослин з урахуванням їх потреб у світлі, воді та поживних речовинах. Створюйте композиції та групи насаджень для забезпечення естетичної привабливості.
Третє. Догляд та утримання посадок. Враховуйте потреби в регулярному поливі, підживленні, обрізки та інші агротехнічні заходи по догляду за насадженнями. Обов'язково застосовуйте методи захисту рослин від шкідників та хвороб. Підтримуйте природні процеси самооновлення та росту рослин. Формуйте здорові та життєздатні угруповання. Основи планування ландшафтного простору. У ландшафтному дизайні існує кілька методів планування, які допомагають створити гармонійні та функціональні простори. Розглянемо основні етапи ландшафтного проєктування. Перше. Аналіз території. Перед початком проєктування потрібне вивчення рельєфу місцевості, ґрунтових умов, інсоляції, клімату та гідрології. Це основні показники, які враховуються при плануванні ландшафтів. Також перед початком роботи над проєктом потрібна оцінка існуючого рослинного покриву та його стану. Вирішіть, потрібно його видаляти, формувати або лікувати. Визначіть функціональні та естетичні потреби майбутніх користувачів ландшафтного середовища. Чи то буде простір для відпочинку та спостеріганням за природою, чи він має бути динамічним. Друге. Функціональне зонування. При плануванні ландшафту робиться поділ територій на зони відповідно до їхніх функцій. Відпочинок, спорт, дитячі майданчики, прогулянкові зони. Відповідно функціональних зон робиться розташування інфраструктурних об'єктів, таких як доріжки, лавки, освітлення, їх зв'язок між собою. Створення ландшафтних композицій, третій пункт. Композиційне рішення створюються з урахуванням принципів гармонії простору, контрасту та динаміки форм, кольорових рішень, акцентів та нюансів.
Проєктування ландшафту неможливо без використання різноманітних елементів озеленення, таких як газони, квітники, живоплоті, арт-об'єкти. Вибір посадкового матеріалу. При плануванні посадок підбираються рослини, які відповідають умовам місцевості та задовольняють композиційним, естетичним та екологічним вимогам. Враховуються строки посадки та догляду за рослинами, стан кореневої системи рослини, пора року, кліматичні умови і тощо. П'яте. Реалізація проєкту включає проведення підготовчих робіт, це очищення території, підготовка ґрунту, виконання посадкових робіт та встановлення інфраструктурних елементів, організацію системи догляду та утримання території. Принципи планування ландшафтного простіру такі: гармонія та баланс. Гармонія у ландшафтному плануванні досягається шляхом узгодження всіх елементів ландшафту. Наприклад, можна використовувати рослини з подібними кольорами для створення однорідних композицій або контрастні рослини для підсилення візуальної динаміки. Баланс у ландшафтному дизайні може бути симетричним або асиметричним. Симетричний баланс досягається шляхом рівномірного розподілу елементів по обидві сторони від центральної осі. Асиметричний баланс є менш формальним і досягається шляхом використання різних елементів, які взаємодіють між собою для створення врівноваженого загального вигляду. Функціональність. Ландшафт має бути поділеним на різні зони залежно від їхнього призначення. Зони відпочинку, дитячі майданчики, спортивні майданчики, прогулянкові доріжки та зони активного використання. Це дозволяє забезпечити зручність та комфорт для користувачів. Доступність. Ландшафтний простір має бути доступним для всіх користувачів, включаючи людей з обмеженими можливостями. Це включає створення пандусів, доріжок зі зручним покриттям та інших елементів, що забезпечують доступність.
Інфраструктура. До функціональних елементів також належить інфраструктура, така як освітлення, лавки, сміттєві баки та інші елементи, які роблять простір більш зручним для користувачів. Екологічність. Використання місцевих видів рослин сприяє підтриманню місцевої біорізноманітності та зменшенню потреби в додаткових ресурсах та догляду. Ландшафтне планування повинно сприяти збереженню та розвитку біорізноманітності. Розумне використання ресурсів та енергії може включати використання сонячних панелей для освітлення, систем збору дощової води для поливу рослин та інших технологій, що зменшують вплив на навколишнє середовище. Естетичність. Правильне використання кольору та текстури є ключовим для створення естетично привабливого ландшафту. Вибір рослин з різними кольорами листя та квітів, а також текстурою листя та кори має створити цікаві візуальні ефекти. Використання різноманітних форм рослин та їхнє розміщення у певних композиціях сприяє створенню гармонійного та привабливого простору. Наприклад, висадка високих дерев на задньому плані та низькорослих чагарників та квітів на передньому плані створює багатошаровість та глибину простору. Естетичність також включає динамічні зміни в ландшафті протягом року. Використання рослин, що цвітуть у різні сезони, забезпечує безпосередню зміну кольорів та текстуру, що робить ландшафт цікавим та живим протягом усього року. Реалізація цих принципів та етапів дозволяє створити ландшафтне середовище, яке відповідає потребам суспільства та сприяє покращенню якості життя. Планування ландшафтного простору на основі зазначених принципів дозволяє створити середовище, що не лише задовольняє функціональні потреби користувачів, але й сприяє збереженню та розвитку природних екосистем, а також забезпечує естетичне задоволення.